Зараз ми з тобою живемо в такому часі, коли ми постійно відчуваємо стрес та тривогу. Привіт, з тобою Ірина, жіночий арт-коуч-консультант, і я сьогодні хочу дати тобі техніку на підтримку своїх ресурсів, на те, щоб ти трошечки знизила свій страх та свою тривогу. Що тобі потрібно? Лише аркуш паперу і ручка або кольорові олівці. І я попрошу тебе намалювати квітку, ромашку, щоб в неї були такі пелюстки. Але єдина умова – твоя квітка повинна бути заземленою, тобто мати корені і мати те, звідки вона проростає. Коли ти її намалюєш, ти напишеш на оцих пелюстках своєї квітки всі ті риси, котрі тобі допомагають справлятися зі своїми проблемами, тривогами, стресами, і качества, які тобі допомагають зараз в житті. Те, чим ти, ну, можна сказати, гордишся, так? А коли ти написала на пелюстках, то, будь ласка, перейди до листиків. І листиків має бути стільки, скільки є людей, котрим ти можеш довіряти. Тобто кількість листочків – це кількість твоїх людей, котрим ти можеш довіряти. І земля – це та опора, на яку ти можеш довіритись. Це про те, що є твоєю опорою в житті, твоїм стержнем, що тебе тримає. Оце і є квітка твого балансу, квітка твого ресурсу, що тебе тримає, що дає тобі життя, що не дає тобі впасти, зав'янути, а благодаря цьому ти живеш далі. Якщо тобі цікава детальна розшифровка твого малюнка, пиши мені, і я тобі все розкажу.